Новонароджене немовля з плацентою просто у пакеті. Фото, на якому чоловік тримає на руках знайденого малюка, облетіло всі соцмережі. Приголомшливу знахідку житель приватного сектору виявив прямо під лавкою біля свого будинку. Тиха вулиця на лівому березі Дніпра. Саме біля цього подвір'я місцеві знайшли пакунок, звідки лунав дитячий крик. Люди шоковані, хто б міг підкинути немовля, навіть не здогадуються, бо вагітних у їх районі не помічали.
Он вышел, услышал, что кто-то скулит. Он думал сначала, что это это, реб, э, кошка, кот. А потом подошел, смотрит, а на лавочке лежит в пакете вот этот ребенок. Закутали этого ребенка в одеяльце, вызвали полицию.
Сусіди кажуть, чоловік, під подвір'я якого і підкинули новонародженого хлопчика, прокинувся о восьмій ранку на роботу та почув дитячий плач. Знахідкою його родина настільки шокована, що публічно розповідати про неї відмовляються.
Без коментарів.
Хто ж міг підкинути дитину? Місцеві губляться в здогадках.
Так я, там непонятно, підкинули чи то їхнє.
Тим часом поліція буквально гарячим слідом розшукала матір, нею виявилася двадцятитрирічна місцева жителька цього району. Що саме змусило молоду жінку викинути власне немовля, в поліції поки не розголошують.
Наразі слідчі відкрили за даним фактом кримінальне провадження за частиною другою статті сто тридцять п'ятої «Залишення в небезпеці» Кримінального кодексу України. Жінці загрожує до трьох років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
На вулиці, де знайшли дитину, про цю жінку нічого не знають.
Соседку нашли, как бы беременную, та, что была. Я її не знаю.
І хоч сусідку та причини, які могли цьому передувати, не знають, такий вчинок молодої матері категорично не розуміють.
Не хочеш рожати, остав в больниці. Тут хочеш родити, та нема.
Новонародженого знайду шпиталізували до дитячої лікарні. Зараз він перебуває під наглядом медиків. А ми нагадуємо, якщо ви опинилися у скрутній ситуації і хочете анонімно відмовитися від дитини, зробити це можна за допомогою вікна життя. У Дніпрі воно розташовано на задньому подвір'ї першого міського пологового будинку. Важливо, що поруч немає камер спостереження. Жінка, яка вирішила таким чином відмовитися від дитини, може бути впевнена, що її анонімність буде збережена. Адже головне тут просто зберегти новонародженому життя. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.